Формування звичок, які сприяють здоров'ю дитини, це основа її фізичного та емоційного благополуччя. Тільки батьки відіграють ключову роль у тому, щоб допомогти дитині усвідомити важливість турботи про власне здоров'я. Ось кілька практичних порад, які допоможуть виховати у дитини відповідальне ставлення до себе. Подавайте приклад. Діти найкраще засвоюють те, що бачать у своїй родині. Ведучи здоровий спосіб життя самі, ви надихаєте дитину повторювати ваші дії. Сюди входить здоров'я харчування, фізична активність, дотримання режиму сну та гігієнічних процедур. Правильне харчування. Введіть у раціон дитини корисні продукти – овочі, фрукти, крупи, білкову їжу. Обмежте споживання солодощів, газових напоїв і снеків. Привчайте дитину пити достатньо води замість солодких напоїв. Пояснюйте, чому важливо їсти повільно і не пропускати сніданок. Фізична активність. Організуйте активні ігри на свіжому повітрі. Заохочуйте заняття спортом або танцями. Обмежте час перед екранами, замінивши його прогулянками чи іншими рухливими активностями. Режим дня. Привчайте дитину до постійного графіку сну. Дитині дошкільного віку потрібно десять-дванадцять годин якісного сну. Формуйте чіткий розклад дня, час для прийому їжі, відпочинку, ігор і занять. Дотримання гігієни. Навчайте дитину регулярно мити руки з милом, особливо після прогулянки, туалету та перед їжею. Пояснюйте важливість чищення зубів двічі на день. Регулярно змінюйте одяг і постільну білизну. Профілактика хвороб. Слідкуйте за регулярними медичними оглядами дитини. Пояснюйте важливість щеплень і консультацію лікарів. У разі перших ознак захворювання дійте швидко, щоб запобігти ускладнень. Психологічне здоров'я. Створіть у родині атмосферу любові, підтримки та довіри. Слухайте дитину, допомагайте їй долати труднощі. Навчайте її керувати своїми емоціями та розповідайте, як важливо мати позитивний настрій. Навчання через гру. Використовуйте казки, ігри та дитячі книжки, щоб пояснити важливість здорового способу життя. Створіть здоровий челендж для дитини. Наприклад, хто більше разів почистить зуби за тиждень, чи хто придумає більше здорових страв.
Заохочення та підтримка. Хваліть дитину за дотримання здорових звичок. Робіть процес турботи про здоров'я веселим і цікавим. Здоров'я – це найцінніше, що ми можемо подарувати нашим дітям. Формуючи корисні звички з раннього дитинства, ви закладаєте фундамент для їхнього щасливого та успішного життя.